Диви, який клондайк відкрив.
Доброго дня! Сьогодні планую переробити одну плоскосну шпалеру на двоплоскосну. Тут в мене росте сорт винограду Каберне-Кортіс. Йому вже буде четвертий рік, тому місця йому вже маловато і потрібно трішки збільшити площу. Тому вирішив, оскільки в мене тут стовпчики металеві, зробити Т-образну шпалеру. І таким чином буде набагато місця йому рости і в майбутньому набагато більше вина.